Польсько-українська співпраця щороку міцнішає. Зустріч, на якій обговорили проблеми збуту вітчизняної молочної продукції, відбулася в департаменті агропромислового розвитку обласної держадміністрації 25 лютого. Основні питання, що хвилюють українських фермерів, це модернізація вже існуючих технологій та залучення інвестицій в дрібні і сімейні форми виробництв. Проте не у всіх сферах агропромислового комплексу Україна поступається Польщі.
Якщо ми візьмемо вирощування, по суті, сировини, ми кращі. По переробці сировини ми гірші. Ми відстаємо по розвитку років на 5-6. По тваринництву, навіть по молочному скотарству ми відстаємо ще більше.
Керівники кращих агропромислових комплексів Польщі поділилися секретами розведення та догляду за великою рогатою худобою для отримання високоякісного молока.
Если мы теряем телята где-то 5-8% во время года после рассева, это уже катастрофа. Потому что каждый телят, который мы теряем после рассева, это будет через 2 года беременная телка, либо корова для обмена стада, либо, с второй стороны, экстра деньги для нас, если будем продавать этого не теля.
Сьогоднішня наша зустріч, вона присвячена власне поглибленню контактів українських та польських фермерів, обговорення питання обміну технологією і також важливе питання, яке ми ставимо перед собою, це є питання сертифікації нашої продукції на ринок Європейського Союзу.